Досить яскравий е, такий опит, е, досвід, коли ми виїжджали з Нової Каховки. Ну, ми просто знаємо, що багато людей по дорозі загинуло а, після нас, але так Господь все зробив, щоб ми коли виїжджали, ми, а, там залишився один тільки пастор Саша Новіков. Ось ми прийняли вечерю і на наступний день поїхали до Запоріжжя. Тоді ще цей коридор працював. І якось так вийшло, що нас, ну, двадцять блокпостів російських, ну, були запитання, були, ну, там обшуки деякі. Один раз я навіть розколовся, там один військовий е, каже, хто, хто ще в автомобілі? Я так сразу, я! Ну так, я ж колись навчався в військовій школі, а він так подивився, ого, а ну-ка давай свій телефон. А, ну, росіяни ж вони до мене залицялися, щоб я їм там роботу якусь робив по електроніці, взагалі вони не випустили так просто. А, і він подивився, ми все стерли, але не, але не все, там якісь мікросхеми, всякі провода, там все. А це що таке? Ще більше здивування. Якось так Бог, Бог дав спок... ну, такий спокій, я кажу, ну, в мене робота така. Він так подивився на дітей, які в машині. Ну добре, виїжджайте, їдьте далі. Ну, ми багато кружляли, там в тупіки заїжджали, де, ну, бої йшли і все це інше. Але цікаво те, що останній блокпост, він був вирішальний. І нас навіть на цьому блокпості не зупинили, просто далі. Сказали, їжджайте далі, останній. Потім вже росі... українські блокпости пішли. І це як виключення, тому що останній блокпост, він самий важкий, самий страшний. Нас пропустили навіть без догляду, хоча на інших блокпостах нас і, ну, треба було щось відповідати, треба було ще показувати якісь речі, все інше. Нас так Бог вивів, що ми, ну, дуже швидко, без всяких затримок.
От. Хоча люди бували і по три дні, і по неділі, по тижню були в полях. Ну, ми там півдня в полі провели, п'ятсот машин в день вони випускали тільки, не більше. Така пропускна спроможність була. Ось і нам так повезло, що ми в п'ять ранку виїхали з Нової Каховки і вже в десять вечора були в Запоріжжі. Нас дуже добре прийняли, але це ж такий досвід був дуже, досить цікавий, що нас ніхто не зачепив, нас питали, куди, ми кажемо, на Запоріжжя, на зовсім, да, назавжди, ну і скатертю дорожка, якось так. То нас не чіпали. Після того, ну, вже цей коридор почали закривати, і там багато людей, особливо ті, хто вже в віці, гинули, тому що тиждень на сонці, в полі це не біля моря, на южних, ну, пів, південних краях там в полі можна вмерти дуже легко, а якщо води не, то і люди гинули, на жаль. Але нам Господь дав так, таку, так, таку зелену дорогу, провів нас без всяких перешкод. Ніхто нам навіть кривого слова не сказав. Ну, це наш такий досвід був. Ми дуже багато часу молилися, чотири місяці, поки були в окупації. Куди нам їхати? Може в Європу, може ще кудись, як, чи залишатися нам. І нас Господь все-таки з третьої спроби вивіз. Ну, було ще дві спроби, але третій був вдачний. Ну, така в нас історія. Дякую.
Теж досвід під час війни. Я була не в Києві, була в Калинівці, і ми там були по П Ю П, обставлені танками наших друзів. І коли почались бої, вже поперебивали стовпи, не було зв'язку ніякого, і три дні це не було зв'язку. І я молилась, але я не думала виїжджати нікуди. Просто молилась. Хата так трусилася, я думала, що вона розвалиться, там вона кирпичем обложена дерев'яна. І я вискакувала, дивилася, чи ще кирпич не обсипався там. Але ж, слава Богу, і попередили нас військові, ходили по вулиці, кажуть, ви за водою, світла ж не було, за водою, коли в колодязь виходите, смотрите, щоб тут ну, не было никого, потому что мы их тут отлавливаем, они вже тут лазять. І в один прекрасний день я там побігла до людини, до одної, до доброї, їй було погано, я набрала лікарство, яке в мене було, і під обстрілами, так, під заборами побігла. Коли біжу назад уже, то біля мого дому дуже багато стоїть людей і кажуть, за тобою приїхали. Приїхав волонтер. Моя донька була теж тут в підвалі на окружній дорозі, подружка її вийшла заміж в Германії, В Америку, а їй зателефонувала, щоб вона в підвал туди йшла. І там дві сім'ї, ще одна сім'я була і моя донька. І ну, вона плакала і молилася. Бачите, такі обставини вони побуждають звертатися до Господа. Я дуже вдячна Богові за те, що вона молилася. А друга сім'я, там е, е, жіночка почула, як вона плаче і молиться, і сказала чоловіку, каже, що мама в Калинівці, а її чоловіка товариш, він військовий, і він поїхав теж туди десь недалеко від Калинівки забирати батьків. І він набирає його і каже: ти де знаходишся? А, а цей каже: ну, твоїх уговариваю, они никак не хотят, у них тут хозяйство, они не, не едут, брат і батько і мати. А він і каже: а ти мог би в Калиновке там женщину забрать? А він каже: понятия не имею, где та Калиновка, я тебе сброшу координати. Ну добре, і от він приїхав. Приїхав, а ця людина, мало того, що військова, він ще із Ленінграда родом, а жонатий на українці. І ми коли, буду скорочено, коли блокпости проїжджали, ну, він сказав п'ять хвилин на збори, тому що ну, він там знає е, ситуацію, що довше не можна. Але ж у мене нічого не було підготовлено, я він каже, документи і лікарства, і все. Я у внукових чобітках була, в спортивному костюмі, в жилетці. І так ми поїхали, ну, але ж поки попрощатися, люди ж зібрались уже. Він каже: я ж вам говорила, ви там плакали полчаса, а тепер уже ми опоздали. Але ж, слава Богу, на одному з блокпостів нас чуть не розстріляли машину. Але, слава Богу, і ми як виїхали, через ліс їхали, він каже: ви віруючі? А я кажу: да, так молитесь, сидите. А только потихоньку, не надо вслух, потому что вы мои мысли сбиваете. Ну і я молилась всю дорогу, і він, як проїжджаємо якийсь блокпост, він каже: спасибо тебе, Отче, спасибо тебе, Господи, і цитував слова з Біблії. А я й кажу йому: ви, случайно, не пастир? А він каже: я не пастир, но у меня пятеро детей в Киеве, которых я еще не вывез. І на одному з дуже такому складному блокпості, такому важливому, він каже: молитесь, потому что я пойду сейчас с ребятами договариваться. Я на украинском языке разговариваю, но это будет еще хуже, чем я на русском. А на русском у меня, хоть я тут и прожил, каже, тринадцать лет, у меня все равно акцент этот. И чтобы, если... А, він каже, вы машину умеете водить? Я кажу: ні, не вмію. Він каже: ну тогда усиленно молитесь, потому что если меня расстреляют там или заберут, так, ну как вы будете? І я молюсь, коли він приходить і каже: ну все нормально, ми поїхали. І він каже мені: якщо ми доїдемо живими до Києва, вам буде о чому людям розказувати. Так що така була історія, слава Богу, ми приїхали.
Дуже складна була дорога, ми теж і зупинялися, і укривалися, і, і летіли зверху самольоти. Він, звичайно, лаявся, що я не, не за п'ять хвилин зібралася. Але слава Богу. А в підвалі тут теж, і ми тільки ніч переночували, теж гахнуло і по криші попало, то ми тоді поїхали вже, ця сім'я, їхали в Вінницю, але там теж сказали по рації, по рації цій сім'ї передавали, що будуть бомбити, то ми в Чернівці поїхали, і так ми там були три місяці в Чернівцях пробули. І там я свідчила людям про те, що Господь Бог живий. І уявляєте собі, мало того, що військова людина, але він ще й віруючий, він знає Біблію. Він каже, я не пастир, але в мене п'ятеро дітей, яких я ще не вивіз. Дякую за увагу. Слава Богу, він живий Господь і чує молитви і відповідає. Да хай прославляється Його святе ім'я на кожному кроці. Амінь.
Може, ще в когось є досвіди, якими ви хотіли б поділитися?
Ой, меня током ударило. <laughs> Я даже хочу рассказать историю не про войну, э, мирная такая история. У меня в жизни была такая ситуация, у всех есть такая ситуация, когда вот такая, знаете, судьбоносная. То есть, когда не просто вот проблема какая-то, и ты молишься, и Господь там, ну, решает ее, и, ну, решилась проблема, и все. А именно вот такая судьбоносная, которая должна была поменять и работу мою, и место жительства, даже город, то есть все. И вот в один прекрасный, значит, день я молюсь долго за эту всю ситуацию. И в один прекрасный день, значит, я должна была встретиться рано утром перед работой с этим человеком, обговорить всю эту ситуацию, как это будет и вообще все. И перед этим я утром встала, ну, как всегда, помолилась, да, и я говорю: Господь, вот я не знаю, вот бывает так, что, ну, вот, вот Господь молчит, и я не знаю, просто я не знаю, как поступить, и все, да, вот, ну, вот ответа никакого нет. И тогда я утром говорю, ну, пусть будет вот так, как будет, значит, если вот так будет лучше для меня, для моей семьи, значит, пусть это все получится. Если плохо, ну, хуже будет, да, пусть просто эта встреча не состоится, вот просто она не состоится. Ну, и на тот момент моему ребенку было семь лет, и, значит, многие мамы меня сейчас поймут, когда ты раньше уезжаешь с работы, да, и муж раньше уезжает на работу, уезжаешь на работу, и муж раньше уезжает на работу, и ребенок один, и, ну, многие мамы так делали, я так делала, да, то есть ты звонишь ребенку и говоришь, там, тебе пора вставать. Э, там, через десять минут ты ей перезваниваешь и говоришь, так, ты встала, теперь иди на кухню, кушай. Там еще через десять минут ты ей звонишь опять и говоришь, да, Сейчас одевайся, ты будем, выходишь, да, и пока ребенок там, закрывай двери, телефон ложи в карман, телефон не отключаешь, пока ты не спустишься по подъезду. Ну, слава богу, школа у нас сразу возле дома, там буквально две минуты ходьбы. Ну и в этот день, значит, я, там обычно машина еду на работу, а это, ну, я поехала автобусом, и, значит, я себе еду так тихонечко, молюсь, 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 э, звоню ж ребенку, давай вставай, одевайся, там, кушай, все. И вот я ей говорю, выходи. И, ну, говорю, собирайся, сейчас будешь выходить. Ну, и буквально там через две минутки перезваниваю ей и говорю, ну что ты там? И вдруг слышу, она плачет, просто сильно-сильно плачет, и она говорит, мама, я не могу замкнуть дверь. Я говорю, ну как замкнуть дверь? А дверь очень легко закрывается, то есть две двери, нету такого, чтобы ты ее там надо было ее подпихивать или там ее переподнимать, то есть она совершенно спокойно закрывается, дверь, тем более, ну, кто знает, железная дверь, ее вообще толкнула, она себе стала, и вот она говорит, я не могу закрыть дверь, и все. Я ж там, Настя, ну открой ее опять. При этом наш телефон не отключает. И вот она в шоке в этом, она плачет, и она плачет, мама, я в школу опаздываю. Я говорю, Настя, забудь ты за школу, давай двери <laughs> закрывать. А я ж еду, я уже в дороге, то есть полдороги я проехала, я понимаю, что ну как возвращаться, как это все сейчас будет. И она плачет, я закрыть не могу, и все. Вот я не могу закрыть дверь. Я ж там, ну давай ее подтолкни, ну давай ее... Я говорю, хорошо, давай звони соседям, кому-то звонок, пусть кто-то поможет закрыть тебе двери. Вот она мне говорит, мама, никто не открывает дверь, я звоню, я стучу, никто не открывает двери, я до звонков достать не могу, я просто стучу, и никто не открывает. Ну и тогда я говорю, ладно, на все, я сейчас, говорю, выхожу тогда, говорю, жди меня тогда дома, говорю, все, я возвращаюсь домой. И значит, я выхожу на первой остановке, быстренько пересаживаюсь, значит, приезжаю домой, и только я такая бегу по подъезду. И в это время идет, спускается мой ребенок, естественно, вся мокрая, потому что она наплакалась, и она говорит, все, я закрыла дверь. И я вернулась, перепроверила дверь, да, действительно закрыла, очень легко закрывается дверь, не знаю, я не понимаю, что там могло такое произойти. То есть спокойно она закрыла дверь, и, значит, мы спустились, она пошла себе в школу. Я смотрю на время, я просто понимаю, что я уже на эту встречу просто не успеваю, я просто еду себе на работу, и в это время мне просто мысль такая, что вот так должно было быть. То есть я не должна была встретиться с этим человеком, то есть я не должна была.
Э, то есть эти изменения в моей жизни, они не должны были быть. Поэтому я просто пришла к такому выводу, что да, вот действительно, вот если она не должна была состояться, эта встреча, Господь все сделал так, что она просто не состоялась. А хотя я не понимала, да, как она там может не состояться. Вот она просто не состоялась. Поэтому, слава Богу, доверяйте Ему, и Он порешает все ваши проблемы. И, кстати, как в дальнейшем потом действительно показала ситуация, что да, не, если бы я уехала тогда все-таки туда за границу, я бы навряд ли, конечно, стала адвентисткой. То есть, ну, не то, что стала, я была адвентисткой, просто, ну, не знаю, как бы сложилась там ситуация на тот момент. Ну, я думаю, что Господь все сделал лучше для нас. Спасибо.
Хотів би вам зачитати слова, які записані в Євангелії від Луки, одинадцятий розділ. І сказав їм: хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь каже: не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасть йому камінь, або риби, чи замість риби подасте йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, наскільки ж більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. І зараз я хотів би, щоб ми помолилися тихими молитвами, кожен особисто до Бога, щоб ми віддали Богу ті проблеми, які є в нашому житті, щоб ми поділилися з Богом всіма тими емоціями, які ми відчуваємо. І пам'ятайте, що якщо ми знаходимо час для молитви, Бог знайде час для того, щоб відповісти. Можливо, не так, як ми хочемо, можливо, не тоді, коли ми вважаємо за правильне. Але Бог ніколи не запізнюється. Тож запрошую вас до тихих молитв.